Вправа сто тринадцять. За течією річки човен пропливає дев'яносто п'ять кілометрів за п'ять годин, а проти течії сто дев'ятнадцять кілометрів за сім годин. Наскільки швидкість човна проти течії менша від його швидкості за течією? Ну що ж, давайте коротко запишемо спочатку умову, ну а потім, відповідно, розв'язок. Отже, пишемо тоді так, що за течією так, пропливає тоді дев'яносто п'ять кілометрів за п'ять годин. Далі проти течії. Проти течії пишемо сто дев'ятнадцять кілометрів за сім годин. Є. Ну, а наскільки швидкість більша, прийдеться записати словами. Пишемо тоді на скільки швидкість човна проти течії менша від його швидкості за течією. Записуємо тоді розв'язання. Так, ну спочатку запишемо слово маємо. Спочатку давайте дізнаємося швидкість човна за течією. Отже, пишемо тоді перша дія. Ми тоді дев'яносто п'ять ділимо на п'ять. І це дорівнює. Можна усно, можна в стовпчик. Так, напевно, краще для вас буде в стовпчик. Отже, ми дев'яносто п'ять ділимо на п'ять. дев'ять поділити на п'ять буде один раз по п'ять. Це буде п'ять. Віднімаємо. Тут буде чотири, п'ять зносимо. сорок п'ять поділити на п'ять це дев'ять. дев'ять на п'ять сорок п'ять. Віднімаємо. Тут у нас нуль. Отже, За течією швидкість у нас дев'ятнадцять. У дужках пишемо кілометрів за годину. Це пишемо швидкість за течією. Далі друге. Давайте дізнаємося швидкість проти течії. Тобто ми сто дев'ятнадцять ділимо на сім. І це дорівнює. Давайте тоді стовпчик, знов таки сто дев'ятнадцять ділимо на сім. одинадцять на сім – це один. сім на один – це сім. Віднімаємо. одинадцять мінус сім – це чотири. дев'ять зносимо. сорок дев'ять поділити на сім – це сім. сім на сім – сорок дев'ять. Мінус сорок дев'ять. Тут буде нуль. Отже, вийде сімнадцять. Пишемо в дужках одиниці. Кілометри за годину. Так. Це у нас швидкість проти течії. Проти течії. Є. Ну, а тепер нас запитують, наскільки швидкість човна проти течії менша від його швидкості за течією. Ну, якщо за течією у нас дев'ятнадцять, проти течії сімнадцять, то для того, щоб знайти наскільки менше, менше буде на два кілометри за годину. Треба від швидкості течії, швидкості за течією відняти ту швидкість проти течії. Пишемо третя дія. Тоді дев'ятнадцять мінус сімнадцять, і це дорівнює два. В дужках пишемо кілометри за годину. Це у нас різниця швидкостей. Так, ну і записуємо тоді відповідь. Відповідь. Нас запитують, наскільки швидкість човна проти течії менша. Пишемо на два кілометра за годину. До речі, в цій задачі ми можемо навіть дізнатися, яка власне швидкість човна була і яка швидкість течії. Дивіться, якщо різниця між швидкостями два кілометри за годину, то в одному випадку течія допомагає човну, а в іншому заважає. То зрозуміло, що швидкість власне течії становить один кілометр за годину.
А швидкість човна, ну, наприклад, якщо він рухався вниз, у нього було е, дев'ятнадцять кілометрів за годину, йому один кілометр за годину дає, власне, течія. А власне швидкість човна у нас вісімнадцять кілометрів за годину, плюс один вниз він буде рухатися з дев'ятнадцять кілометрів за годину. Ну, а коли проти течії, то вісімнадцять кілометрів за годину мінус оцей один кілометр за годину течії буде сімнадцять кілометрів за годину. Тобто, ви бачите, з таких задач можна багато чого дізнатися, хоч нас це і не запитували в цій задачі. Отже, ось така задача. На цьому вправу завершено.